Я хочу, щоб ми разом з вами нагадали історію, яка написана в Матвії двадцять восьмому розділі з першого по десятий вірш. Давайте разом прочитаємо і трішки з вами пороздумаємо. Я виділив для себе декілька моментів і хочу з вами поділитися. Коли минула субота, на світанку першого дня тижня, Марія Магдалена з іншою Марією прийшли подивитися на гробницю, де було поховано Ісуса. У цей час стався великий землетрус, бо ангел Господній спустився з неба та, підійшовши до скелі, відкотив каменя і сів на нього. Поява ангела була немов сяйво, і спалахи блискавиці, а вбрання його було білосніжне. Сторожа ж від страху перед ним так тремтіла, що всі стали, немов мерці. І тоді ангел мовив до жінок: «Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса, який був розіп'ятий на хресті. Однак його тут зараз немає, бо він воскрес із мертвих, так як він і передрікав. Ідіть і погляньте на те місце, де було й тіло його, а тоді мерщій рушайте до міста й розкажіть його учням, що Ісус воскрес із мертвих і йде до Галилеї поперед них, і що вони його там побачать. Запам'ятайте все, що я вам сказав». Тоді жінки, швидко вийшовши з гробниці, охоплені страхом, але з великою радістю побігли сповістити про все його учнів. Тож раптом їх перестрів сам Ісус і сказав: «Вітаю вас!» Вони підійшли до нього, впали до ніг його і поклонилися. І звернувся Ісус до них, кажучи: «Не бійтеся, йдіть і накажіть учням моїм, щоб ішли до Галилеї, вони мене там побачать». Ось така історія, друзі, про Воскресіння Ісуса Христа. Я виділив для себе декілька тез. Перше, те, що ось ці дві жінки, які йшли до гробниці. От як ми думаємо, які в них були думки? Все закінчено. Розпач, да? Нерозуміння. Їхній Бог, вчитель, за яким вони слідували скільки років, який підняв їх ось з того болота, в якому вони знаходились, і вони повірили в нього. Вони йшли з розпачем. Їхня логіка говорила, що це вже кінець. Їхня людська логіка говорила, що це кінець, що це вже крапка, що далі вже нічого не буде. Той, на кого вони надіялись, і той, який говорив, що він буде з ними постійно, він помер. Його вбили, його розіп'яли, і вони це бачили своїми глазами, да? Очами, да? Вони це бачили. Їхня логіка говорить, що це вже кінець.
Учні розбіглися. Всі ті, хто слідували за Ісусом, вони всі розбіглися. Друзі, але що думав Бог? Бог думав, що це тільки початок. Амінь. Його в гробниці не було. Там, де, друзі, ми, здавалося б, ставимо крапку, Бог що робить? Бог ставить кому і продовжується далі. Те, що ми вважаємо закінченим, Бог може воскресити. Амінь. Друзі, здавалося б, у нашому житті вже немає надії. Якісь ситуації, обставини стаються в нашому житті, коли ми думаємо, що це вже кінець. Друзі, що робить Бог? Він замість ось цієї крапки, він ставить кому. Він піднімає, благословляє і підтримує нас. Амінь. Друзі, ось ця людська логіка, ось тих жінок, апостолів, вона вже говорила все кінець, розпач, як нам жити далі, що нам робити. Але Бог каже, я з вами. І здавалося б, смерть, що може бути гірше, все кінець. Але Бог, він переміг навіть найгірше. Він переміг смерть. Амінь. Наступна теза. Порожній гроб – це знак, Бог діє, навіть коли ми не бачимо. Друзі, жінки прийшли, камінь вже було відвалено. Він воскрес коли? Він воскрес, коли нікого там не було. Камінь було відвалено. Ангел що каже? Його тут немає, він воскрес. Вони не бачили, коли він воскрес. Це сталося без свідків. Друзі, так само часто Бог працює у нашому житті невидимо. Амінь. Часто ми не знаємо, що буде далі, але Бог знає, друзі. Він знає, що тебе чекає. І Він обов'язково дасть тобі втіху, підтримку і благословить тебе. Часто Він працює тихо, але потужно. І обов'язково хоче, щоб ти і я, ми мали успіх в своєму житті. Навіть коли ти нічого не відчуваєш, Бог діє. Його мовчання не означає його відсутності. Друзі, мовчання нашого Бога не означає його відсутності. Далі. Що каже Ісус, коли жінки зустрілися з ним?
Тоді жінки швидко, восьмий вірш, з гробниці, охоплені страхом, але з великою радістю, побігли сповістити про все його учнів. Тож раптом їх перестрів сам Ісус і сказав: «Вітаю вас!» Вони підійшли до нього, впали до ніг його і поклонилися. І звернувся Ісус до них, кажучи: «Не бійтеся, йдіть і накажіть учням». Дивіться, що каже Ісус до ось цих жінок. Він каже їм: йдіть. Те, що ви почули, ось цю благу звістку про те, що я воскрес, йдіть і розкажіть її всім людям. Мало того, що ми знаємо, друзі, що Ісус воскрес. Ісус каже, йдіть і розкажіть всім людям. Той вогонь, що є в вас, запаліть цим вогнем інших людей. Ви вірите, це класно, амінь, слава Богу. Але Бог каже, йдіть і розкажіть учням, йдіть, не бійтеся, йдіть і розкажіть про те, що я воскрес. Друзі, ми як істинні християни, ми віримо в те, що Ісус воскрес. Ми не повинні про це мовчати. Амінь. Ми повинні про це говорити. І сьогодні чудовий момент, чудовий день, коли весь світ сьогодні вірить в Ісуса. Да? Друзі, ми е, е, купували пас, паски, везли хлопцям на фронт. І знаєте, хто паски пік? Мусульманин. <laughs> Мусульманин пік паски. Тому що і Христос воскрес, воістину воскрес, теж говорить. Хоча він мусульманин. Він теж в цей день став християнином. Друзі, і сьогодні чудовий момент звіщати людям про те, що Ісус воскрес. Говорити їм, запалювати їх цим вогнем. Амінь. І ось ці жінки, вони були першими ось цими благовісницями, які понесли цю звістку спочатку до апостолів, потім апостоли зустрілися з Ісусом і понесли цю звістку всьому світу. І сьогодні ми знаємо про те, що Ісус воскрес саме завдяки ось цим першим людям, які понесли цю звістку. Ця віра, яка була в їхньому серці, вони запалювали інших людей ось тим вогнем. Амінь. Бог доручив їм нести звістку, яка змінить світ. Якщо ти віриш у воскреслого Ісуса, це повинно стати дією. Амінь. Ми повинні говорити про це іншим людям. Ми повинні не мовчати, але говорити. І останнє. Ісус вийшов не тільки з гробу, Він переміг смерть, страх і гріх. Ми можемо продовжувати. Хвороби, розпачі і так далі.
Те, чого боялися всі, смерті, друзі, Він її подолав. І перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш, написано: де, смерте, твоя перемога? Де твоє жало? Друзі, немає ситуації, з якої Бог не може вивести нас. І немає могили, з якої Бог не може підняти нас. Амінь. Бог, Він всемогутній. Він переміг те, здавалося б, що перемогти неможливо. Переміг смерть. Він переміг смерть, друзі. І Він всемогутній Бог. Для нього немає нічого неможливого. Запам'ятайте, немає ситуації, з якої Бог не може мене і тебе вивести. І давайте ми з вами підсумуємо. Друзі, нам потрібно не залишатися біля ось того гробу. Ось ті жінки могли не повірити ангелу. Вони могли залишитися, сидіти, плакати, да? Але що вони зробили? Вони пішли і розповіли іншим людям ось цю благу звістку. Не шукай живого серед мертвого, шукай Ісуса в щоденному житті. Друзі, як важливо нам сьогодні будувати відносини з Богом. Амінь. Будувати з ним відносини, шукати Його кожен день. І останнє, не мовчи про Воскреслого Ісуса. Говори, живи, свідчи. Амінь. Те, чим ми сьогодні живемо, ми віримо в це, ми повинні про цю віру говорити іншим людям. Як ось ці жінки, які не побоялися цього. Вони перші пішли і почали свідчити. Здавалося б, все кінець, вони йдуть, щоб е, помазати маслом, да, тіло. Але прийшовши на те місце, вони здивувалися. Вони були просто е, в великій радості, тому що вони дізналися, що їхній Спаситель, їхній Вчитель, він живий. Друзі, ми повинні говорити про це, свідчити про це, тому що наш Ісус Христос воскрес. Амінь? Амінь. Давайте помолимось з вами. Батько Небесний, Господь, ми поклоняємося Тобі. Ми величаємо Тебе, Господь. Ми знаємо, що Ти воскрес, Господь. Ти не залишився в могилі, Господь. Але Ти воскрес, Ти живий, Ти всемогутній. Господь, навіть смерть не змогла зупинити Тебе, наш Батько. Ти дійсно живий Бог.
Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми хочемо ділитися цією великою радістю, Господь, з іншими людьми, Господь. Той вогонь, який сьогодні є в нашому серці, який, яким одного разу запалив нас Ти, Господь. Ми хочемо ділитися ним з іншими людьми, які ще не знають сьогодні Тебе, Господь. Ми поклоняємося в Твої, Господь, поклоняємося Тобі, віддаємося Тобі в Твої святі руки, наш Батько. Тобі хвала і слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.